Служба безпеки України опублікувала оперативне відео затримання заступника прокурора області Андрія Боровика в рамках спецоперації під назвою «Бурштин». Нагадаємо, напередодні близько 300 силовиків, включаючи спецпідрозділ СБУ «Альфа», навідались на Рівненщину, щоб затримати осіб, причетних до незаконного видобутку сонячного каміння. Разом із оперативниками приїхали особисто генеральний прокурор, головний військовий прокурор та голова Служби безпеки України. Одночасно силовики навідались з обшуком до всіх фігурантів справи. Андрія Боровика оперативники затримали на робочому місці.
Микола, слідчого судді Голосіївського районного суду.
В порядку, передбаченому КПК України, вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними діями, рішеннями чи бездіяльністю органу досудового розслідування. Да, зніміть. Поверніться, будь ласка.
Алло.
Що у вас є в задніх кишенях?
Це подарунок.
Відкрийте, камера хай зафіксує посвідчення.
Нотатник.
Це пусто все.
Також з'явилося відео, як оперативники навідались до оселі рівненського підполковника Служби безпеки України.
За підозрою у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 4 статті 368, частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 240 Кримінального кодексу України, а саме в створенні, керівництві злочинною організацією. Грошові кошти, так?
Да.
Колись. Було виявлено 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.